Дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти України форсували Дніпро і розгромили війська окупантів. Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що наступ Збройних сил України на лівому березі Дніпра Херсонської області масштабніший, ніж ті рейди, що були раніше. Про це йдеться в їхньому звіті. Геолокаційні кадри вказують на присутність українських військових вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антоновського мосту, зазначають аналітики. Ну а далі інформація виключно з російських пропагандистських джерел, які заявляють, що 19 жовтня дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти України завоювали плацдарм у селищі Кринки. За словами росіян, піхота РФ нібито контратакувала та відтіснила Збройні сили України до околиць селища. Проте Сили оборони України все ще контролюють деякі будинки в Кринках.